Всем привет! Сегодня мы на природе. Отдыхаем. Тепло на вулиці. И опять у нас юмзик. И опять у нас юмзик. Так, в свое время я зробив одну, скажем, вещь. Ну, для удобства. Зробив отаку кулісу. На Ютубі колись побачив, як переробляли, і зробили ми собі. Купили там комплектуючі, трохи їх переробили, щоб замість оцієї куліси, яка посередині, була отак збоку. В принципі, як на тракторі МТЗ. І, в общем, що воно виходить? Ось що воно виходить. Ніяка скорость не включається. Це у нас повишені, понижені. В принципі, удобно. Хорошо, особливо з пресом, там, коли пресуємо медленно, там третій понижений. В конець валка доїхали, повишену включили, розвернулися, опять понижену, поїхали далі. Зараз батько поїхав пресувати, буквально тут небагато зробив, дзвоне, каже, не включається скоростя, привези мені другий трактор, буду робити, бо люди ждуть. Ну а я зараз попробую відкрутити. Я вже, в принципі, знаю, що там. Там вилочка фіксується болтом. Я то, скоріш всього, облизало той болт. Тому що вже таке було. Да. В общем, конструкція трошки, ну як сказати, не то, що слабенька, але буває, виділується. В своє время, коли я робив, мені одна людина казала, каже, та не мороч голову, не роби його, каже, бо як поламається воно в полі, каже, будеш ото там лазить, ремонтувати його, каже. Та ні, кажу, я зроблю, воно ж хорошо, удобніш. Ну, це, мабуть, вже другий раз воно, що в полі, чи третій даже. До того там ще було дві скорості включалися, ну то не за цього. А іменно, що ця вилочка, це вже другий чи третій раз. Ладно, зараз будемо розбирати. В полі я його, звісно, не зроблю. Попитаюся, може, включити якусь скорость, вткнути, щоб доїхати додому, а вдома вже треба знімати повністю весь оцей корпус. Він там на болтах прикручується, знімати його і, ну, там вже дивитися, чи приварювати, чи болт замінити треба буде. Ну, зараз, в общем, треба розкрутити і щось попробувати зробити, щоб доїхати додому. Ну, в общем, розібрав, ну, те, що казав. Получається, оце вилочка. Це вилка йде з коробки. Прошлий раз її ось обламало було. Бачите, наварили, в принципі, зараз вона ходить. І штопориться ж таким болтом, ну як штопоряться ці вилочки. Це виходить і вал йде, цей, що в коробці, вилочка ж йде. І, в общем, його обламало.
Ну, получается, вона просто крутиться, прокручується і все. Зараз яка задача? Поїхати додому, висверлити її, новий болт. Так світу немає. В общем, зараз буду пробувати включати якусь скорость і їхати додому, а дома вже там по возможності ремонтувати, тому що в полі це все не ремонт. Так що, хто захоче такі робити модернізації, так скажем, як оце я в своє время захотів, а тепер бачите, як виходить. Ну нічого, зробимо. В общем, 15 минут роботи, руки вимазав, зняв весь той коробок, отверткою включив скорость і зараз, як бачите, їду додому. Четверту скорость получилося включити. Не знаю, зараз впереді там гора, виїде, не виїде. Та должен виїхати, де він дінеться. Ну отак от. Выход з положення тільки такий. Тому що пальчика того болта штопорного теж немає, він там спеціальний, його або точити треба, або їхати заказувати через інтернет. Да, треба було третю пробувати включати. Но воно там неудобно, яку включив, таку включив. Давай, трошки осталося. Ну все, виїхав. Саме головне, бо гора така крутенька, назад би не хотілося б спускатися. Зняв я повністю, в общем, кулісу цю. От що вона із себе представляє. Помив її трошки, бо в ній гролі була вся чорна. От що вона із себе представляє. В общем, іде коробок отакий зварений. Через коробок іде два вала. Вали всі, виходить, взяті оці вали, що в коробки йдуть. Вали, вилки, ці, це все з коробки. Це стоїть вилка, виходить, вона так зігнута, вирізана, там спеціально підігнали її. Це на включення повишеної, пониженої. Вона, виходить, стоїть на одному місці, вона нікуди не ходить. Ну, в плані отак по сторонам. Вона тільки переключає вперед-назад, переключає понижені, повишені.
Зараз сонце засвічує, ну от видно, вона отак вона аж вигнута, вона так виходить. Далі йде вал, той, що включає скоростя, і сама вилочка. В чому була проблема? Обірвала оцей ось палець. Штопорний, що штопориться оця вилка. Получається, різьба осталася в оцій часті ж, а оцей, ну скажем, крайочок остався тут. Чого, скажете, обриває і чого така, ну скажем, слаба конструкція, раз вже два рази обірвала, і це значить вже, ну, трошки якби щось їй доділати. Ну, поки оставляємо так. Чого так? Чого ж в коробці воно ходить по 30 год і ніхто його туди не лазить? А то, що в коробці другий принцип роботи. Точніше, тут другий принцип роботи. В коробці який принцип роботи цього вала? Він переключає отак от. Тобто рычаг у нього ось який аж. Ну, ви поняли, ширина яка, і ось його нікуди не діне. Це щоб його розбило, треба, щоб отут розбило. Або вал розбило. Він просто фіксує оцей болт, щоб оця вилка нікуди вліво-вправо не соскочила. В даному же случаї вилка ходить отак от. Вперед, назад. І фіксується вона тільки оцим болтом. Включать скоростя, ну, получается, в коробці в самій теж там важкувато. І навіть якщо взяти зараз монтировочку там чи ключ якийсь вставити і пробувати переключати, ну, воно относительно важко. А там десь рипнув, там десь ще десь, ну, то есть нагрузка тут є. І це воно на цьому же ж болту. А що тут болта, виходить? 8 мм. Ну, именно ця посадочна часть. Вона тут конусна. І то воно його со временем отак ось розкручує, розтіліпує. Отак от. А як в коробці робить, він же ж робить ось, він тут навіть не ходить, тут навіть без болта він буде стояти плотненько воно тут. А тут аж, звісно, воно і грає, так як на шарнірі, ото воно його обриває. Ну, в принципі, там на 2 года хватає його. Заказав уже 5 штук, щоб були в запасі. Ну, це таке можна вже і на полі поміняти. Неудобно, правда. Ну, а що робити? Ось так вона виглядає вже зібрана, виходить, готовий комплект. От тільки одне я не пам'ятаю, як знімав, вже ж спішив, в яку сторону должна дивитися вилочка. Вона тут видно під одну сторону зроблена. Не пам'ятаю, в яку сторону вона должна дивитися. А якщо її перепутати, то якась скорость, виходить, не довключиться. Ну, це вже прийдеться на місці ставити. Якщо вгадаю, то вгадаю, а не вгадаю, прийдеться знімати. Тому що по-другому, ну, ніяк.
Отак воно виглядає. Оце спеціально зроблена пружина тут поставлена. Стоїть ще отака дополнительна пружинка. Вона, виходить, сюди защелкується. Не хочу її зараз защелкати, тому що я її зараз знімати все одно буду. Для чого вона стоїть? І тут стоять дві пружини. Це, якщо пам'ять не зміняє, з клапанів. Вони спеціально підігнав я їх. І це зроблено для того, щоб вилка стояла строго по центру. Вона, виходить, стоїть на четвертій другій скорості. Ну, тобто, як на машині, щоб вона була посередині. Надо вам рычаг, ви повернули, пружинка зжалася, ну, оці зжимаються. Тобто ви бросили, воно вертається назад. Тобто вам не треба ширяти кожен раз рычаг, попали, не попали. Ви завжди знаєте, що рычаг, виходить, якщо ви його не трогаєте, він стоїть в середньому положенні. Уже куди вам там треба, рычаг подаєте і включаєте, яку скорость вам треба. Отака конструкція, в принципі, тут немає нічого сложного. Ну, це діло в тому, що робилося колись давно. Зараз би, якби робилося, воно б трошки робилося все по-другому, ну переробляти його ніхто не буде. Який мінус цієї всієї конструкції? Получається, дало трохи выработку, чи вал, чи оця втулка, яка тут стоїть. І він зараз вал тіліпається тут. І за цього кидає нігрол. І вся коробка, виходить, в нігролові. Оце отсюда через цю втулку тече нігрол. З одної сторони воно смазується, ну це ж воно, звісно, портить весь вид і кидає нігрол. Ну, щоб його робити, переробляти, вже немає желання. Його проще вернути все назад. А з другої сторони, отак набагато лучше, коли рычаг збоку, воно вже привикли до нього. Включається все м'якенько, все там нічого не клине, ніде нічого. Тобто, якщо там нюансів немає, тому що в нас було изначально включалося дві скорості. Ну, потім поміняли, що ми міняли? Гребенку ту всю міняли. О, там яка гребенка, зараз її не видно. Гребенку міняли і щось за цими ми робили, за цими фіксаторами, тому що щось там фіксатор. А, пружинки, по-моєму, полопалися були на цих фіксаторах, і то вони там не блокували. Було, мабуть, два рази в нас, що включалося дві скорості. Мучилися ми в полі. Ну і два рази, та, мабуть, все-таки три рази. Це перший раз лопнуло і два рази лопнув болт. Ну, це за якесь там время, я не знаю, за 5 років чи навіть більше, може менше. Ну, така конструкція. Переробляти її вже ніхто не буде. Зараз собираю все назад. Якби, звісно, угадати з оцією вилочкою, зараз треба подумати, як воно там, куди, в яку сторону воно дужче включається.
Та по ідеї ж вал сміщений сюди. Значить, її треба ставити оцим сюди, щоб він дужче включав. Тому що якщо поставлю наоборот, він не буде доставати. Ну, по ідеї так. А там поставлю так. Угадаю, угадаю, ні, прийдеться перекручувати. Так, проверяем готовий результат. Ну, все отлично. Все включається, як і включалось. Понижені, повишені теж все роблять. Трошки сцеплення ще треба підрегулювати. Ну, така, в общем, куліса. Отак вона стоїть збоку. Ну, лучше, чем там посередині, а може, ми просто вже привикли до неї. Скоростя включається все так само, тільки виходить, понижена, повишена стала наоборот. Раніше була повишена вперед, а зараз по-другому. Це із-за того, що рычаг зробили і принцип рычага там по-другому трошки. Ход цього рычага невеликий. В принципі, воно, я ж кажу, нічого не мішає, тут все включається.